Це ж люди, це ж люди.
Шановні члени виконкому і присутні, сьогодні шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ми проводимо засідання виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради. На засідання виконавчого комітету прибуло дев'ять членів виконавчого комітету з одинадцяти, які будуть пропозиції по початку роботи.
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Чергу денну отримали?
Так.
Є які доповнення, зміни?
Нема.
Затверджуємо?
Так.
Хто за те, щоб затвердити чергу денну, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Переходимо до розгляду питань про <clears throat> затвердження рішення комісії від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер вісімнадцять про розгляд, розгляд заяви Гороватої Ганни Миколаївни та компенсації її пошкодженого майна. Доповідає начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Євгенія Запорожченко. Будь ласка.
Доброго ранку, шановні члени виконкому, шановні присутні. Е, Вам надсилався проект рішення про затвердження рішення комісії з питань е, фіксації фактів пошкоджень, руйнування об'єктів інфраструктури та визначення вартості їх відновлення на території Новоолександрівської громади е, від двадцять дев'ятого липня двадцять п'ятого року під номером вісімнадцять. Чи є якісь зауваження, пропозиції?
Нема.
Прошу підтримати.
Хто тоді за затвердження рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Дякую. Про присвоєння поштових адрес буде доповідати начальник відділу з питань земельних відносин, архітектурно-будівельної діяльності та кадастру апарату виконкому Олена Хлопенко.
Доброго дня, шановні присутні. Вам надсилалося проект рішень е, про присвоєння поштової адреси новому будівництву житлового будинку, господарських будівель і споруд Кривоногова Даніла Геннадійовича е, по провулку Калиновий в селі Старі Кодаки Дніпровського району Дніпропетровської області. Пропонується присвоїти поштову адресу: Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Старі Кодаки, провулок Калиновий, будинок номер вісімнадцять. Прошу підтримати.
Нема питань.
Затверджуємо, да? Присвоїмо, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити.
Про присвоєння поштової адреси закінченому будівництву об'єкту житлового будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами Нарузова Максима Віталійовича. Пропонується присвоїти поштову адресу: Дніпропетровська область, Дніпровський район, селище Дослідне, вулиця Поперечна, десять.
Нема питань?
Нема.
<clears throat> Хто тоді за присвоєння, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримати.
Е, Проект рішення про зміну поштової адреси житловому будинку домоволодінню, який перебуває у власності Череватої Наталії Іванівни. У зв'язку з упорядкуванням нумерації змінити поштову адресу з село Новоолександрівка, вулиця Садова, шістдесят шість А на село Новоолександрівка, вулиця Садова, п'ятдесят п'ять.
Нема питань.
Нема, да? Хто за те, щоб змінити поштову адресу, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймати.
Про переведення садового будинку, який перебуває у власності Симонової Світлани Васильівни, у жилий. Пропонується переведення е, садового будинку в жилий з присвоєнням наступної адреси: Дніпропетровська область, Дніпровський район, територія Новоолександрівської територіальної громади, С Т Маяк три, будинок сімдесят три.
Нема питань?
Нема.
Хто тоді за те, щоб перевести, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
<clears throat> Про погодження маршруту проходження повітряної лінії електропередач по землям комунальної власності громади ТОВ <clears throat> С Т С Союз, село Братське, вулиця Горіхова, двадцять сім, доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, надзвичайний Візер В'ячеслав.
Шановні присутні, до сільської ради, до виконавчого комітету сільської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю С Т С яке виготовляє проектно-кошторисні документації по підключенню будинків мешканців до електромережі. Фактично вони не перший і не останній раз до нас звертаються. Є проект, це проведення виготовлення проектної документації в селі Братське, вулиця Горіхова, двадцять сім, проведення магістралі. Значить, перепровірили, воно не, не, не заходить на територію е, приватну, наскільки це можна було з Оленою Миколаївною, і проходить понад дорогою по лінії електропередач нуль чотири кіловольта, триста, триста вісімдесят вольт, три фази ноль. Ну, і, е, відповідає, що там не буде, не буде защемлюватись права мешканців, як по лініях десять тисяч вольт, там є великі охоронні зони.
Ні, то есть відповідає всім вимогам, да?
Тут охоронна зона два метри вліво, два метри вправо від мережі. Прошу підтримати.
Відповідно чинного законодавства.
Так.
Нема питань?
Нема.
Да? <clears throat> Хто тоді за погодження маршруту, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, прийнято. Дякую.
Про затвердження переліку базових соціальних послуг, які надаються комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Новоолександрівської сільської ради, доповідає завідуючий сектором Валентина Тимошенко.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всім, всі присутні. Вам надавався проект рішення. Це послуги нашого комунального закладу. Ми їх затверджували на початку року, їх перелік був одинадцять послуг, а так в зв'язку з розвитком нашого закладу і з потребою ми ще додаємо до того переліку три послуги. Якщо в когось які питання, можу відповісти. Якщо питання, може кому потрібно. Е, да, це три послуги. Перша – це супровід під час інклюзивного навчання, є потреба, звернулася сім'я з заявою. Також соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. У нас з'явився спеціаліст в закладі, е, який буде займатися цією категорією супроводу е, ветеранів. А також ми подалися на проект, який нам вже затвердили на одне із наших приміщень, і так як проект зараз це йде в роботі, то нам потрібно для подальшого затвердити цю послугу підтримане проживання осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Так що на даний час якось так. Будуть ще якісь далі в перспективі, будемо ставити вас до відома, будемо додавати. А на даний час поки ці три послуги прошу підтримати.
Два питання? <clears throat> Затверджуємо, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. <clears throat>
За цей період звернулося в нас одинадцять сімей. Загальний розмір такої допомоги сімдесят тисяч гривень, весь пакет документів в повному обсязі згідно нашої затвердженої програми. Прошу підтримати.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Дякую. Надання матеріальної допомоги особам похилого віку до ювілейних дат. <clears throat>
В двадцятого липня святкувала свій дев'яносто п'ятий день народження жителька села Новоолександрівка, вулиці Сурська. Ми її з цим вітаємо, і сім'я звернулася за такою допомогою. Такий розмір на даний час становить п'ять тисяч гривень. Так що прошу також підтримати.
Підтримуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати. <clears throat> Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям. <clears throat>
Це матеріальна допомога, яка в нас при мобілізації, яка виплачується одноразово, розмір її двадцять тисяч гривень. За цей час звернулося шість осіб. Всі пакети документів надані в повному обсязі. Прошу підтримати.
Нема питань.
Нема? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання грошової допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій.
Ні, бойових.
Ні.
Просто бойових. одинадцять.
<clears throat> Учасникам бойових дій.
Так. Це наші У В Д, які мають це щорічна допомога в розмірі чотири з половиною тисячі гривень. За цей час звернулося тринадцять осіб. Також всі пакети документів в повному обсязі згідно нашої затвердженої програми.
Нема питань.
Конфлікту немає нікого? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити.
Також до цього ви бачили, скидався проект рішення, до цього там є другий додаточок, там в нас є одна особа, яка пише щомісячно. Просто то, а допомога, так як в нас іде, да, от этот самий, то там, да, раз на рік, то там відмова з цього питання, щоб ви розуміли.
Нема питань.
Також скидався проект рішення щодо матеріальної допомоги членам сімей загиблих. Це цей розмір, який також допомога надається один раз на рік в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Нема питання? <clears throat> Підтримуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати.
Дякую.
Прошу опустити. Приймається. Надання матеріальної допомоги на поховання. Альона Чекнавік, заступник сільського голови.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд направляється проект рішення, подана одна заява, пакет документів в повному обсязі. Розмір допомоги шість тисяч гривень. Прохання підтримати.
Нема питання? <clears throat> Підтримуємо, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Так, одноголосно. Надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань. Також Альона Чекнавік.
За третій квартал наразі надано вісімдесят три заяви на загальну суму триста сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. За третій квартал і також за попередні квартали зараз. За другий квартал дванадцять заяв на суму п'ятдесят чотири тисячі гривень. І за перший квартал надано чотири заяви на суму вісімнадцять тисяч гривень. І також одна відмова о, у зв'язку з відсутністю повного пакету документів.
<clears throat> Конфлікту немає нікого?
Я не голосую.
Хто за те, щоб надати <clears throat> щопартальну матеріальну допомогу, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги на лікування.
Надійшло шістдесят сім заяв на га- загальну суму чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Прохання підтримати.
Нема питань? Підтримуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Шановні члени виконкому, <clears throat> як сказала Валентина Володимирівна, у нас почав працювати спеціаліст ветеранської політики, так, Анатолій Іванович. Він проживає на Братському, так, вже розпочав роботу тут. У кого які питання будуть, можна підходити.
Наразі в приміщенні, так, приміщенні так.
Да. Поки що в приміщенні виконкому, де ЦНАП, поки буде питання всі, які ми планували розглянути, розглянуті. Тому <clears throat> засідання виконавчого комітету оголошую закритим.